Тест шестихвилинної ходьби. Отже, потрібно провести інструктаж пацієнту, пояснити мету та методику виконання тесту. У місці проведення, наприклад, коридор, виставити два конуси, які визначають початок і закінчення дистанції. Для визначення довжини дистанції добре виміряти рулеткою віддаль між конусами. Запропонувати пацієнту зайняти вихідну позицію біля першого конусу, почати відлік дистанції, дати команду «Почали», вімкнути секундомір, одночасно пацієнт розпочинає ходьбу від першого конуса, доходить до другого конуса, обходить його, повертається назад, продовжує ходьбу. Пацієнт ходить по коридору в своєму власному темпі, намагаючись пройти максимальну відстань протягом 6 хвилин. Якщо пацієнт користується ходунками чи паличкою, він має використовувати їх при виконанні тесту. При необхідності пацієнт може уповільнити ходьбу або навіть відпочити. Якщо пацієнт під час ходьби змушений зупинятися, ця пауза також включатиметься у 6 хвилин. Під час ходьби потрібно контролювати стан пацієнта запитаннями і підбадьорювати його. Постійно після кожного кола треба вести облік кількості пройдених пацієнтом кіл шляхом виставлення на папері штрихів або інших позначок. Після закінчення 6 хвилин від початку ходьби подати пацієнту команду «Стоп» і зупинити секундомір. Відмітити на підлозі місце, де пацієнт закінчив ходьбу. За допомогою рулетки і помічника правильно виміряти віддаль від конусу до місця зупинки пацієнта, додати її до відстані, що її пройшов пацієнт за 6 хвилин між конусами, та визначити загальну відстань в метрах, пройдену пацієнтом протягом 6 хвилин. І в конкретній та доступній формі пояснити пацієнту результати тесту. Результати тесту визначаються. Відстань, пройдена пацієнтом за 6 хвилин більше 550 метрів, свідчить про добрий функціональний стан серцевої судинної системи. Від 426 до 550 метрів відповідає легкому ступеню хронічної серцевої недостатності. Від 300 до 425 – помірний ступінь хронічної серцевої недостатності. Від 150 до 300 метрів – це середній ступінь хронічної серцевої недостатності. Менше 150 метрів – це тяжкий ступінь хронічної серцевої недостатності.